Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні у мене на продажі є ось такий автомобільчик, це Škoda Octavia A7 з двигуном 2.0 турбодизель на 110 кВт із автоматичною коробкою передач DSG на 6 ступенів, тобто мокрим щепленням, сама їхня надійна, сама досконала. Автомобіль свіжопригнаний в Швейцарії із пробігом 240 тисяч кілометрів. Автомобіль повністю сервісований, є вся сервісна книжка до останньої тисячі. Тобто тут автомобіль дійсно з рідним пробігом. Зовні в чудовому стані, без зауважень, красиві легкосплавні диски. Як бачите, фари ксенонові із LED денними ходовими вогнями. Плюс є також датчик світла, датчик дощу. Зовні зараз вам по салону покажу. І так, по салону класичний чорний салон, повний електропакет, всі електровікна, плюс електрорегулювання дзеркал і підігрів дзеркал. Сидіння переднє із підігрівом в чудовому стані, без потертостей, без продертостей, в принципі, чудово все. Кермо аналогічно. Як бачите, не фарбувалося, ніде не затерте. Теж все супер. Датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, мультируль, мультикермо. Селектор перемикання передач теж в чудовому стані, не затертий. Як ви бачите, також є клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь, MULTIMEDIA із середньою, фактично середнім дисплеєм, але і з навігаційною системою, із також MULTIMEDIA. Ось так все в салоні. Зараз вам покажу ще ззаду. Ззаду теж все сидіння такі як нові, в принципі. Карти дверей не затерті, акуратні. Так, ззаду є також шторочка, полочка. Бачите, яка затягується, щоб відмежувати багажний відсік. І також ремкомплект для ремонту шин. Все присутнє. Також є електропривід кришки багажника. Ось так все з правої сторони.
Аналогічно тут все. Підкапотний простір, як бачите, все в чудовому стані, ніде нічого ржавого немає, все доглянуто. Як бачите, все. Ніде нічого не погрижено, навіть обезшумку, утеплювач. Дійсно все чудове. Так, і як бачите, по кузову вони, в принципі, досить хороші. Є декілька незначних, там, скажімо так, на склі, тому що скло не поліроване на фарах. І якісь скольчики дрібнесенькі, мініатюрні на фронтальній частині. А так, в принципі, там, скажімо так, десь на дверочці, на ручці, десь від відкривання є скольчик. А так, в загальному автомобіль дійсно чудовий. Тобто, як такі, якісь глобальних зауважень немає. Диски красиві, не подерті, це, в принципі, грязне. Хороший профіль резини ще. Ще не одне літо вам поїздить. Тому, в принципі, досить достойно. Так, як бачите, за автомобілем є всі документи, тобто митна декларація, бріф, техпаспорт, що автомобіль повністю розмитнений і готовий до реєстрації, є транзитний номерний знак, який вже виданий, весь мануал, всі документи, також два ключики рідних і сервісна книжечка зі всіма заїздами. Номер кузова, як бажаєте, перевірте, бачите, 110 кВт. Octavia. І останній, наприклад, почнемо з останнього. 238 тисяч, 24 рік, 230 тисяч, 23 рік, 214, 21, 211, 198. Все, повністю машина повністю сервісована на офіціалі. Тобто всі заїзди, все суто на офіціалі на Шкоді. І так, друзі, ось такий автомобільчик. Якщо вас цікавить більш якась детальна інформація по цьому автомобілю, набирайте без проблем. Автомобіль знаходиться в місті Тернополі. Любий огляд, тест-драйв, все можливо. Тому, якщо ви цікавить дійсно хороший автомобіль з рідним пробігом, телефонуйте. Автомобіль дійсно достойний. Слава Україні!